Всім привіт! Сьогодні я хочу спекти собі житній хліб. Для цього я взяла житньої муки 200 грам і цільнозернової 100 грам борошно. Взяла 100 грам борошна. Взяла собі чайну ложку тміну, хочу додати, 1,5 чайної ложки солі сюди теж додала, чайну велику столову ложку меду, ложку цукру, 2,5 ложечки взяла сухих дріжджів і житній солод взяла 2 ложки. Води в мене 400 грам. Добавлю ще 2 ложки олії. Зараз буду замішувати тісто. Виливаю водичку теплу 400 мл, добавляю сюди дріжджі і цукор. Цукру у мене тут 2 ложки. Я візьму трошки, мабуть, менше, бо взяла ж меду. Так, це розмішаю. Добавлю мед. Сюди ложку меду добавляю. Розводю солод. Так гарно пахне. Сіль з тміном. Олії 2 ложки добавлю. І висипаю сюди муку. Мука в мене борошно цільнозернове і житнє знизу. І все гарно вимішаю. Ще сюди додала вищого гатунку пшеничне борошно, бо трошки зарідкувате вийшло тісто. То я відміряла 100 грам, ще трошки всиплю. Ну, напевно, всі 100 грам піде сюди. 100 грам взяла ще вищого гатунку муки. Все гарненько вимішаю зараз. І поставлю, щоб воно підходило. Ось таке липковате має бути. Його руками не місять, а лопаткою вимішується. Пахне так гарно.
Гарно вимішала тісто, зараз закриваю серветкою, тепер рушничком закрию і хай стоїть десь підходить з годинку. Навірно, ще один рушничок візьму. Отак. Все. Через годинку буду подивлюся. Підійшло моє тісто. Я його присиплю трошки мукою і викину на стіл. Так. Так я його сформую зараз. Гарненько мукою його. Воно м'яке тісто, його не замісиш. Отак зробити йому. Зараз викладу форму його. Ще трошки підчекаю, щоб воно підійшло, і буду випікати. Ось я сформувала такий хлібчик. Ставлю його, щоб він підійшов, і поставлю в духовку випікатися. Хай ж постоїть в мене хвилин 20 і піде в духовку. Ось такий в мене получився хлібчик. Зараз я попробую відрізати кусочок. Підпеклася скоринка гарно. Ой, дивіться. А пахне як. Як десерт.
Ось такий хліб в мене получився. Ріжеться гарно. Подивіться, який гарний хлібчик. Дуже люблю такий хліб. А ще як намастити маслом вершковим, то взагалі дуже смачно. Угу. До чайку. Дуже смачний хліб. Я такий люблю. Готувала для себе. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!